Так красиво ходит, вот как он там крутит, Трамп.
Ну, ходить. Я вам навіть скажу, їздить і навіть скажу, літає. Чого ваш бункерний цар не може собі дозволити.
Да, там санкции рассматриваю, не рассматриваю. Главное, как это им не нравится, даже так как-то невежливо стал говорить. На наших глазах происходит байденизация Трампа.
БАЙДЕНИЗАЦИЯ Трампа, яке цікаве слово зараз ввійшло в російський словник. Звідти вийшли слова мир, справедливость, честность, достояние, достоинство, але ввійшло слово байденізація. Ну що ж, непогане слово.
Трамп из позиции единственный, который может говорить с Путиным, превращается в очередную версию Байдена. И тем самым он что, на полном серьезе считает, что вот он сейчас нам может через губу указывать, а мы будем подчиняться? Он так ничего и не понял.
Та навпаки, мені здається, поняв. Вам же все одно, перед ким плазувати і кому підчинятися. Вам головне, щоб команди чітко віддавали. Тому що про те, щоб включати мозок і думати, мова не йде. Ну, тому що ви настільки, ну, 25 років при владі Путін. Ну, то вже за цей час мозок відсох. У вас вже немає можливості подумати, зважити і прийняти раціональне рішення. За 25 років він всохся. Тому вам головне, щоб чітко команди віддавали. А хто це буде робити, вообще все одно.
Он не понял то, что мы руководствуемся нашими национальными интересами.
Какие ваши национальные интересы в Україні? Яке ви маєте відношення зі своїми національними інтересами до України? Ваші національні інтереси отам десь на Амурі, Камчатці, може, поки що, де там постійно ці міги взлітають, в якомусь там Красноярську, в якомусь там от этой Саваслейке, отам ваші національні інтереси.
Если это Трампу не нравится, это все свидетельствует о том, что он так ничего и не понял про Россию. А значит,
Великая загадочная русская душа. Про неї ходять легенди, але ніхто її так і не бачив, тому поняти її дуже складно. Ну, бо не можна поняти те, чого не існує.
он предлагает нам условия, которые не являются соответствующими нашим представлениям о том, что для нас хорошо. А почему мы должны делать Трампу приятно? Вообще сама идея, с какой радости мы должны делать Трампу приятно? Но посмотрите, как
Потому що делать приятное Путіну ви ж можете, то чому не робити приятне Трампу? Ви, в принципі, знаєте, якби тільки комусь приятно було. А там вже яка різниця, яка буква перша стоїть, Т чи П, вже неважливо в прізвищі.